Хотіли підірвати райвідділок поліції у Львові. Правоохоронці затримали агентів Р Ф, які на замовлення спецслужб готували теракт у місті. Про це повідомили на сайті Львівської обласної прокуратури. За матеріалами слідства, для вчинення злочину двадцятиоднорічний хлопець та двадцятидвохрічна дівчина приїхали з Києва до Львова. Через месенджер Телеграм ворожі спецслужби координували їхні подальші дії. Відомо, що дівчина спочатку мала тестове завдання – розклеювала у столиці листівки з фейками російської пропаганди. І лише після цього отримала повноваження для вчинення теракту. Саморобну вибухівку вони забрали зі схованки вже у Львові. Далі ж мали підкинути її в адмінбудівлю одного з райвідділків поліції міста. У цей момент Р Ф планувала дистанційно підірвати пакет з вибухівкою разом зі своїми агентами. Вони погодилися виконати завдання за гроші, але зрадників вдалося затримати. Дівчині та її спільнику оголосили про підозру у вчиненні державної зради. Обом загрожує довічне ув'язнення. Випадків вербування молоді спецслужбами Р Ф для вчинення терактів в Україні стає дедалі більше. Зокрема, напередодні у львівських пабліках писали, начебто на Сихові впіймали хлопця і дівчину, ймовірно, з вибухівкою. За попередньою інформацією, усередині їхньої сумки були шість кілограмів тротилу та гайки. Далі вони нібито мали діяти за стандартною схемою – залишити сумку з вибухівкою на тротуарі біля відповідної будівлі. Суспільне з посиланням на поліцію пише, що затримані особи є повнолітніми немісцевими жителями. Через загрозу диверсій, організованих Р Ф, у Львові та області посилили заходи безпеки поблизу адмінбудівель. Правоохоронці перевіряють підозрілих людей та транспортні засоби на наявність вибухівки. Також українців закликають повідомляти про будь-які спроби вербування у соціальних мережах. Інформацію ви можете поділитись у чат-боті «Спали ФСБшника». Каріна Нечитайло, телеканал ен те а.